Так, давайте по п'ять штук буду відкривати, щоб не цей довго не затягнулось. Анімація відкриття хай буде, да? Погнали. Навіть двісті п'ятдесят голди. Чекай, ну. Е- що всередині? Посібники. Е, срібло сто тисяч двісті п'ятдесят п'ять, півмільйона максимум. Далі дні према, то взагалі не треба, в мене і так тих днів према хер зна скільки. Е, резерви на кредити, люкс, е, резерви на екіпаж, на досвід треба. Але й так їх до хера є теж. Е, максимум п'ятсот золота попадає, від п'яти до двохсот п'ятдесяти тисяч вільний досвід. І так, нова техніка, це що то, восьма ПТшка, ага, це двохствольної французької в мене немає. Так, ці є. Ага, об'єкт п'ятсот дев'яносто зараз відкуплю, і оце три нових машини, а оцей в мене немає. Шанс випадіння два відсотки, коротше, техніка. Компенсація є, ого. Так, добре, давайте закриємо, відкупимо, коротше, об'єкт п'ятсот дев'яносто, де то він десь тут є. Е, ось він, два мільйони відновити. Що, може компенсація попастися. Ну, якщо я би не відкупив, то цей. Він би мені в коробці попався, а так, на що мені? Добре, давайте пробувати відкривати по п'ять штук, буде швидше. Днів пре... О, півмільйона, нормально. Дні према це вообще... Краще, щоб досвід сипав замість днів према. Оце саме краще було б. Отак в мене тих днів према, певно, на п'ять років вперед, бля. Так, вільний досвід трошки. Ну добре, йдемо далі. двісті п'ятдесят голди, добре. То щоб в кожній коробці хоча б по сто голди було. Раніше якось, пам'ятаю, два роки тому було. двісті п'ятдесят тисяч. Поки що нічого. Цікаво, скільки один чи два виб'ю танка. Один гарантований. О, двісті п'ятдесят голди, нормально, п'ять тисяч досвіду. п'ятсот голди. <clears throat> По срібло трохи сипе. Вільний досвід якось слабенько. Раз п'ятнадцять, раз п'ять, два рази по п'ять. О, п'ятнадцять знову. І п'ять. Універсальні посібники тут прикольна штука. Це то треба. Опа! А це що в нас? До нас якийсь танчик їде. Що це таке? Французький тяж. Да, вгадав дев'ятого рівня. Вгадав, Сентінель. Ну, люкс, люкс. Е, відкрили скільки? двадцять п'ять. Так? Чи ні? Статистика. А, п'ятдесят коробок відкрили. Це гарантована машина випала. <laughs> Нормально. Їдемо далі, двадцять п'ять коробок лишилось. Ну, вже не випаде танк, сто відсотків.
А ні, <laughs> дивіться, блядь, з п'яти друга тачка їде. Оце чітко, ні? Йо-моє, два ПТшка попала восьмого рівня. Йо-моє, з п'яти коробок зразу різко. ПБМ. <laughs> Круто, круто. Погнали далі. Ну, то вже точно не попаде. А, це, бачите, е, жовтим світиться, то це нічого не попадає. А синім як заг... О, п'ятсот голди. Синім загоряється, то значить танчик є. Ага. Я якось не звернув увагу зразу. Нормально, нормально. <clears throat> Ну, вже точно не попаде, це сто відсотків останніх п'ять коробок. І п'ятсот золота. Окей. сімдесят п'ять коробок, дві техніки, сорок дев'ять днів према, три тисячі золота, майже п'ять мільйонів кредитів, дев'яносто тисяч вільного досвіду, навчальні матеріали тридцять сім штук, особисті резерви сорок вісім штук. Ось що нам попало <laughs> за цих сімдесят п'ять коробок. Два нових танка вибив. Ну окей, вечором будемо катати на них. Це Франція і Чехія, да? Франція, Франція, Франція. Блін, поки знайдеш. Краще фільтром користуватись. Чекай, ось він. Це той танчик, не знаю. Коротше, отаке. тисяча вісімсот сорок сім днів прем аккаунта має, йо-моє. О, до